Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ще один рецепт маринованих помідорів. Помідори в мене сьогодні будуть із сливками. У мене на каналі є помідори з яблуками, а це в мене будуть помідори з сливками. Приготувала літрові баночки. Кожну баночку я по, дві, по два листочки вишні, листочка вишні кину. Сюди ж так само кидаю ще смородини, по скільки листочків. Лавровий листочок в кожну баночку, духмяний перчик по два-три кидаю і чорного горошку так само, скільки там взяла в руку, скільки вийшло. Ну, тепер помідорки буду закладати сюди. Помідорки такі в мене невеличкі, щоб якраз гарно було в баночку. Притрусити, щоб гарно лягли. І жовтенькі є, такі длинненькі в мене, різні. І ще зібрала чері, теж треба закрутити. Угу. Ось так понакладала. Сливку розріжу, плотненькі сливки, щоб були. І винімаю кісточку. І туди в баночку викладаю, щоб гарненько було. Ось так наклала в баночки і зараз кип'ятком залью. Закипіла вода, наливаю в баночки і буду закривати кришкою зверху. До верху, до самого верху старатися налити. Ось так. Ось всі три баночки налила. І накрию рушничком. Тісненько так. І хай собі. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Банку вже можна взяти в руки, вже не гаряча. Виливаю в каструлю. На цей маринад я додам ложку солі. Одну достатньо, тут більше не потрібно. І три, три баночки, значить по дві ложки цукру. Шість.
По ложці. дев'ятипроцентний оцет у мене. Ось так, по ложці налью в кожну баночку. Закипає маринад, я накрию банки, щоб не дуже остивало. І закручую. Ось так виходить. Така гарна баночка. Ось такі баночки в мене вийшли. І зараз я їх укутаю гарненько і хай стоять сутки, а то й більше, поки добре не вистигнуть.